На вулиці вже стемніло, хочу показати вам намет Terra Incognita Stream два. Прям як стрім, який я веду по суботам на своєму YouTube каналі. Terra Incognita Stream два. Куполоподібний намет з двома широкими тамбурами по сімдесят сантиметрів. Ось від донишка, так, від, ну, від, ви зрозуміли, так, від тканини намету до тенту крайньої точки сімдесят сантиметрів. Тобто це дуже зручно. Спідниця штормова, я її не встановлював. Тут ми бачимо одна дуга, інша дуга алюмінієва, відповідно, хрест-навхрест, вставляється ось у таку от направляючу тканну. Є люди, яким таке не подобається, от як, наприклад, я. Я полюбляю швиденько встановлювати. Ну, комусь таке і подобається, тому все одно я показую. І ще одна дуга ось тут, от, зовнішня, так, зверху. Кілочків в комплекті чотирнадцять штук, вони також з алюмінію. шість відтяжок штормових. Все в нас ось тут, де ось ця у нас юбка, спідничка, то тут у нас от всюди є, як кілочки встановити. Тобто все це можна зробити. Вхід підгорнути можна. Тканина ось така, ріпстоп внутрішній намет, ріпстоп, відповідно, тент. Така тканина. Ви, я думаю, що побачили, що тут нема провітрювання на перший погляд. Але насправді ось тут один козирьок, і з іншої сторони також є козирьок. Це означає, що ми просто двері до кінця не закриваємо, там зверху залишаємо трішечки цей простір. І буде нормально, провітрювання буде. Тамбура великі, в повному відео на YouTube. Переходьте, подивитись, до речі. Так, кишеня зовнішня, ну тобто загальна, внутрішня, вибачаюсь. Кишеня раз, кишеня два, три, чотири. При вході кишеня раз. Тут трикутна, тут прямокутна, тут кишеня така трикутна і прямокутна з цієї сторони. Значить, величезний плюс цього намету, що він ось такого чудового кольору. Хай він буде м'ятний або ментоловий, якщо вам подобається. Прошито всі шви ось таким чином і прошиті і проклеєні відповідно. Все дуже якісно, нічого ніде не стирчить. Намет, ну, штормовий на не дуже гарну погоду. І мені чомусь здається, що він чотирьохсезонний. Переходьте, дивіться мій YouTube канал, якщо сподобається, підписуйтесь. Також не забувайте про мій Instagram і Telegram. Всім дякую.